Я. Так, взяли її висоту, заміряли. І порівняли з чим? Порівняли з циліндром. Ага, менше значно. Тобто, он скільки ще у циліндра залишається. З чим можемо порівняти? Порівняли з, ага, трішечки більше, ніж що, ніж наша сфера. Да? От. Ну, це як ми і малювали. От наша висота. Наступне, що ми знаходимо? Ширину нашої пірамідки. Пірамідки ширину від цієї точечки, бачите, точечка дальня, до цієї, от, по ширині, яка вона. Тобто заміряємо цей. Десь 1,6, да? 1 ціла, 1,6, 1,7 приблизно. От. 1 ціла і 6 десятих, тобто трішечки більше половини в залишку. От ширина моєї пірамідки. Можливо, да, навіть от трішечки роздати. Тепер ми повинні розуміти, що ось ця вершина її, в якому б ракурсі для нас піраміда не знаходилась, вершина завжди буде по центру. Тобто ми повинні з вами ось цю відстань, яку ми маємо, от її ширина, поділити надвоє і підняти перпендикуляр вгору для того, щоб чітко оприділитися з вершиною. Давайте тут зайве теж буду прибирати. Це таке малюнок, знаєте, як якась така логічна задачка, да, як якась головоломочка. Це дуже от цікаво завжди.
Виходиш на вулицю, потім ідеш такий, дивишся на людей, знаєте, там якісь підлітки йдуть, так, ці опасні, цих треба посаджати, вони хіхікають, там ці перехожі, там, та одразу людей отак, пу-пу-пум, як термінатор, то по категоріях. Куча стратегій таких, да? Ну це може це у мене тільки так, це я так всіх сприймаю. Голосно кричить на вулиці, все, соціально опасний тип, треба давати 3 роки за хуліганство. Ну да, от у мене є таке сприйняття, трішечки дивне. Взагалі не люблю людей, які голосно кричать. Будь-де. Ще п'яних терпіти не можу, прямо пересаджав би всіх. Ті, хто курить, теж, знаєте, вейпи, цигарки, звичайно. Я сам не курю, не п'ю. А знаєте, то треба плакати повісити. Господь забороняє все, що оп'яняє. Все. І от так от. І нормально. Так. Перпендикулярчик вгору. Добре. Тепер наступне, шановні, наступне. Ми повинні з вами знайти ось цей прямокутник, який лежить в основі піраміди. Це не така-то, я вам скажу, і не така-то і проста задача. Ось у нас є нижній рівень. Ось, те, що я отут малював, це просто відрізок, я ширину показав. І от ми повинні пробудувати якимось чином оцей прямокутничок. Ось у нас він де в ракурсі для нас. Давайте дивитись. От я його направляю. Ось він іде в ракурсі. Ще тут же ж скільки багато цікавого. Уявіть, який всесвіт, да? От ти заглиблюєшся, як можна потім витрачати час на якісь ларьки, пиво, цигарки і так далі. Тобто, ну, у нас стільки з вами справ, стільки предметів для вивчення. Ну, ми з вами не маємо права втрачати час на всяку ерунду.
От у нас в мене, дивіться, от одна оця сторона пішла до нас, і від нас сторона пішла від нас. От, бачите? І нормальненько, дивіться. І по суті ми маємо з вами змогу побудувати ось ту дальню на основі цієї, запаралелити їх. І ось цю ми можемо ж побудувати, теж запаралелити. Ось що ми маємо. Ми маємо основу піраміди. І вже від кутів цієї основи, від цього, від цього, від цього, від цього ми возводимо лінії до нашої точки вершини. Класна штука. Тут все зайве прибираємо. У нас вже є площадочка, у нас є наш кубик. Бачите, пірамідка стоїть на кубіку, і у нас вона стоїть на кубіку. Давайте ще її перевіримо. Трішечки я навіть завалив, ну, не завалив, задрав. Зараз буду. Да, бачите, сильно задрав лінію. От вона так іде. От вона пішла. От вона пішла. Зараз будемо трішечки виправляти. Нічого страшного, все виправимо, все буде нормально. А потім після наших занять, ну я кожного дня так роблю, я після занять беру, виходжу і йду 7 кілометрів. Ну, у мене є дистанція, я по Google карті проклав по району. 7 кілометрів я проходжу, знаєте, гуляю. Ну, після того, як от заняття провів, йду на 7 кілометрів. От. Так теж розмірковую про ці всі справи.
Треба ходити пішки, щоб не було гіподинамії. Ну, бігати можна. Краще бігати, я просто що. Так. Ось у нас основа. Все, тепер правильно пробудовано. Давайте порівнюємо з натурою. Бачите, я кути з натури знімав. Я не заспокоююсь, доки я з натури не зніму оці от куточки. Я ж можу ще й це знімати, бачите, прислоняти сюди і перевіряти, наскільки я відхилився. Розумієте? Це теж важливо. Так, геометричні тіла – це тема найскладніша от з усіх, от я б сказав. Вона складніша, ніж натюрморт. Натюрморт вам буде будувати легше, тому що ви маєте предмети вдома, ви можете їх поставити, малювати з натури. Тут треба або малювати по схемам, або я не знаю. Ну я от скажу так, от ви бачите предмети, бачите, із них тільки куплений тільки шарик. Тільки шарик із пінопласта. Оце я сам склеїв, оце я сам склеїв з картону, оце я сам склеїв з картону. Я вам серйозно кажу. Тобто можна вдома за вечір сісти, склеїти собі інвентар і займатися. Тобто ніхто ж нікому не заважає. Лінійку, викройки в інтернеті подивіться, а взагалі-то, ну, що тут, тут нескладні викройки. Це коли почалася війна, а в мене весь інвентар в Дніпрі, ну, в студії, а мені ж треба було давати курси з дому. І я оце швидко поклеїв предмети, сів отак, стиснув зуби і вперед. Пірамідка.
Да, хитро стоїть гадство ця пірамідка в мене. Вона практично стоїть так, що не зрозумієш, чи бачимо ми ту грань. Відхилишся трішечки сюди, бачите, починаємо, бачимо цю грань. Сядеш рівно, так як я малюю. Тобто постійно є оці моменти відхилення. Ракурс велика річ, я вам скажу. Велика. Бачите, я чітко уявляю, наскільки вона находить на кубик, де вона з нього виходить. Тут вона у мене повинна трішечки виходити за нього. От. Навіть сильніше. Навіть сильніше. Бачите, от з пірамідкою, з її місцем на кубіку я трішечки схибив. Схибив, ну на трієчку. На трієчку. На трієчку. Трішечки сильніше. У нас же ж тут ще з вами падаюча тінь від нього. Тут, ну, така красива штука получиться. Можемо вже трішечки навіть отак от дуже легко гумкою прослабити лінії побудови. Трішечки, значить, я пройшовся, воно знімає зайву напругу, а лінії залишаються. Ну, з цим обережно треба. Легко, ледь доторкаючись гумочкою, бачите, вона як штришочки залишає, але в цілому лінії ми бачимо, вони залишаються. Все нормально. От пірамідка у нас прилетіла, да?